Доброго. Вам співає інтегрований підсилювач Philips, модель fa 960. Грає Кармен Сюїта, танець. Внутрянка підсилювача зроблена дуже якісно, дуже потужними радіаторами та потужним трансформатором. Підсилювач позиціонується як двойне моно. На кожне плече по два конденсатора, кожен на 6800 мікрофарад та на 63 вольта. Фірми Megative. Підсилювач це жанровий, дуже гарний коректировкою НЧ діапазону. Так має вигляд ззаді. Опір колонок 8-16 Ом. Так ось продовжу. Завдяки тому, що у нього демпінг фактор 160, дуже гарно коригує НЧ діапазон та дуже глибоко відтворює навіть найміліші деталі у цьому діапазоні. Тобто 40-35 Гц воно дуже легко проковтує, якщо ваші колонки це дозволяють зробити. Підсилювач має гарний об'єм, гарну глибину сцени, але не так сильно в нього мікродинаміка. Але грає досить потужно, драйвово, дуже гарно на ньому грається тяжка музика. Ну а взагалі, це підсилювач є на моєму каналі. Більш детально я його зроблю на нього обзор, тому раджу послухати та подивитися. Всім дякую і всім добра.